І я хотів би сьогодні, знаєш, поговорити про таку, ну, банальну заїжджену тему, направду, в інформаційному просторі, саме про угоду про рідкоземельні мінерали. Вчора Financial Times пише про те, що літак навіть ледь чуть не розвернули з українською делегацією, бо Трамп поставив ультиматум: або підписуєте все, або ми взагалі з вами прощаємось. Ну, як сказав Трамп, то це не він поставив ультиматум, це я вже так перекладаю, а міністр фінансів Бессент, тому що він відповідальний був за це, і коли ще угода була навіть не підписана, Трамп уже сказав, угода підписана. І сьогодні виявилося, що угоду підписали навіть до ратифікації в парламенті. Цікава така хронологія, як на мене, яка мені вказує на те, що Україну дотиснули для підписання цієї угоди. Але міністр економіки пані Свириденко сказала, що ну, там все суперкласна угода. От скажи, будь ласка, які твої враження, який твій аналіз і взагалі, що ти бачиш за цією угодою? Треба, не треба, добре, не добре?
Ну, я, мабуть, почну з того, що тут питання не в тому, що треба, не треба, добре, не добре. Ми просто мусили її підписати. Я про це і раніше говорив, оскільки для Трампа це було важливе питання. І якби ми ще продинамили, власне, з цією угодою, я боюся, що в нього ставлення до України помінялося, бо помінялося не найкраще. Ну, очевидно, що він цю угоду буде використовувати в піар-цілях. Він же почав це робити. Наприклад, сказав оцю знамениту фразу, що це більше, ніж 350 мільярдів, які ми витратили на Україну. Знов 350 мільярдів придумав, але він типу каже, що вона така вигідна, що ми дуже багато на цьому заробимо. Тому ця угода для нас важлива з політичної точки зору, щоб тримати Україну в фокусі уваги Трампа. І, в принципі, я думаю, що ми десь змогли цього досягнути. Ну, дивись, була заява Рубіо, була заява міністра фінансів, в тому числі американського, які сказали, що це, по-перше, як внесок до мирного плану, по-друге, як елемент гарантій зі сторони Сполучених Штатів, і по-третє, міністр фінансів, він взагалі такий простий чолов'яга, він прямим текстом каже, і тепер ставлення США до України змінилося, <laughs> ну, типу, покращилося, да?
Угу.
Ну, якби, утро, як там, поміж, утром деньги, вечором стулья, да? Знаменитий роман «12 стільців», я просто мову оригінала зацитував, бо він російською писався.
Так.
І от це така ситуація дуже схожа з угодою. Я, в принципі, ну, подивився те, що виклали, да? І, звісно, сказати, що там угода якась погана для України, ну, принаймні по тому, що ми бачимо, не можна. Заради справедливості, вона кардинально відрізняється від того проекту, який був раніше. Там дійсно нічого немає про якісь виплати зі сторони України і багато інших подібних якихось речей. Тобто, в цілому вона виглядає, ну, набагато краще, ніж це було раніше. Але, знаєш, як то кажуть, диявол же він в деталях. І в даному випадку Головний момент полягає, по-перше, в тому, що до цієї угоди буде додано ще два документи, суті яких ми не знаємо.
Угу.
Це угода між агентствами, українським і американським, і угода, яка, я так розумію, буде визначати технічні моменти, пов'язані з реалізацією цієї великої політичної угоди.
Так.
Ці документи ніхто поки не бачив, ніхто не знає, що в них написано, і, можливо, там будуть якісь несподіванки. Не знаю, наскільки приємні, але це може мати місце. Я не кажу, що це обов'язково буде, але це може мати місце. Це перший момент. Другий момент. В угоді немає жодного слова про реальні гарантії для України. А я нагадаю, що президент Зеленський, ну це ж його слова, казав, що ми, і він, до речі, про це казав в овальному кабінеті, натяк такий був, що ми підпишемо угоду, якщо там будуть гарантії безпеки для України.
Угу.
Тому я абсолютно погоджуюся з тобою, що Україну дотисли. Принаймні ніяких гарантій там немає. Ну, сам факт участі американців в видобутку, в розподілі і так далі, ну, може в уявленнях Трампа і є гарантією, але я пам'ятаю, як у 23-му році президент Зеленський казав, що в Україні працювали десятки американських компаній, і вони працювали в тому числі на територіях, які є зараз тимчасово окупованими. І це не зупинило Росію напасти на Україну. Я розумію, що ти зараз скажеш.
Ну, так, я тобі скажу, це трішки не те. Ну, окей, да, прошу.
Да-да, я погоджуюся, що це трішки не те, що мається на увазі тут, тому що там взагалі прозвучало, що, як сказав Трамп, там, де ми будемо копати і видобувати, типу росіян не буде.
Угу.
Да, важливий момент, позитивний момент, я на нього відразу звернув увагу. Міністр фінансів США сказав, що жодна компанія, яка має відношення до Росії або співпрацювала з Росією, тут прозорий натяк на китайців, прям дуже прозорий, вони не будуть мати жодного доступу, ну, до того, що буде відбуватися тут. Тобто, по суті, Сполучені Штати таки і мають право вето, хоча там, ну, якби і є розподіл паритетний, да, в цьому фонді, хто як буде керувати, які би ми хотіли, ну, там немає.
Угу.
Але, ну, знов-таки подивимося, як воно буде далі. І третій момент. Я розумію, що Верховна Рада там з ймовірністю 99,9% за цю угоду проголосує, ну, ратифікує її.
Угу.
І причому я переконаний, що це зроблять в тому числі представники опозиційних фракцій, ну, які, ну, теоретично могли б там до чогось причепитися, але вони точно не будуть цього робити, тому що ніхто не захоче сваритися з Дональдом Трампом, давайте так скажемо. Да? З іншого боку, я абсолютно поділяю позицію окремих народних депутатів, я чув такі заяви, що взагалі-то, ну, заради, так би мовити, справедливості, треба було б спочатку трошки все ж таки з нардепами поговорити. І Кабінету міністрів треба було хоча б попередньо проект угоди показати народним депутатам, хоча б з профільних комітетів. Ну, тому що тепер що виходить? Їм приносять в Верховну Раду вже підписану угоду, яку не можна поміняти, яку не можна прибрати, навіть кому там змінити. Ну, так же воно виглядає. Це ж Свириденко не просто так фотографувалася, отак тримаючи, да, цей аркуш там з цими підписами.
Тобто депутатів вже поставили в таку позицію, що голосуй. Ну, ти, типу, не можеш не проголосувати. Ти це, якби, по суті, зобов'язаний зробити. І це не дуже красиво виглядає. Це, ну, в черговий раз просто показує, до якого рівня в нас не звели парламентаризм в країні. І, ну, це з такої, знаєш, інформаційно-моральної точки зору, воно якби неправильно. По всьому іншому, я би хотів дочекатися двох інших документів, передусім документа щодо співпраці між агентствами, тому що, мені здається, він буде визначальний. Там будуть деталі, там буде написано, про що йде мова, як все це буде відбуватися. Ну і останнє, економічний зиск від цієї угоди ми, якщо і побачимо, то тільки в середньостроковій перспективі. Ну, це рік, можливо, навіть більше. Швидко там результатів якихось не буде.
А що стоїть за цією такою, за цим наголосом, я скажу, бо коли читаєш пост у пані Свириденко, то отакими літерами, як я сьогодні казав на фабриці новин, отакими літерами написано, що все стосується виключно нових ліцензій, нових місць знаходжень надр, нові, а всі ті, що були, то так і залишаються. Це про що?
Це про те, що просто влада не збирається сваритися з людьми, які мають ці ліцензії в Україні. І які, ну, я не знаю, може вони є спонсорами влади, ну, може вони лояльні до влади. Ну, я не знаю. Ми просто, ну як, ми знаємо, хто стоїть за цими ліцензіями. Це відомі люди, люди, які там раніше Forbes входили. Да? Причому там є люди, які, наприклад, займаються супермаркетами, але вони вже є і власниками ліцензій. <laughs> Причому, ну, от відомий супермаркет там з 3 літер, да, який. Власник всієї цієї мережі, ну, така людина не дуже публічна донедавна, а тут він трошки вийшов, якби так би мовити. Він же розказував, що він же пропонував там видобуток копалин, розробка там цих ну, різних, скажімо, ресурсів і так далі. Тобто тут ну, є така просто от версія, що оскільки, ну, ці ж люди ці ліцензії не вкрали, розумієте, вони їх отримали там на конкурсі. Я розумію, да, ти правильно посміхаєшся, ми знаємо, як в нас організовані конкурси, але ж, ну, формально, по паперах же все чисто.
Ну так, так.
І тому якби подумали, що, ну, якщо ми, типу, в них це заберемо, то, ну, якби американці можуть сказати, да ну якось воно так не дуже, а вдруг вони до суду раптом підуть, там і ще таке. Ну, я думаю, що тут просто хотіли між крапельками пройти. Є взагалі конспірологічна теорія, що дивись, оте, що належить зараз, старі ліцензії, це, типу, люди, які підтримують владу і які працюють з британцями.
Угу.
А все нове, типу, американцям. Ну, типу, англосакси поділили. <laughs> Ну, це конспірологія. Але хай наші шановні слухачі посміються, тому що в тебе, насправді, дуже розумна аудиторія. Я думаю, вони зрозуміють, що це, по суті, сарказм, да, коли я про такі речі кажу. Але така версія є, і, послухай, її дуже активно розганяють. Що, типу, там вони так домовилися, ви берете це, ви берете це.
Угу.
Але оця теза, про яку казала пані Свириденко, якщо її правильно вивернути на майбутнє, може стати в тому числі підставою для більш активного залучення Сполучених Штатів в повернення наших територій, тимчасово окупованих політико-дипломатичними шляхами. Ну, що ти подивися, то ж територія України, да, а там до біса якихось корисних копалин. Ліцензій на них немає. Давайте ми якби територію повернемо, і ви ці ліцензії отримаєте. Ну, я не знаю, чи думали так далеко в нас в Кабміні, коли працювали над цією угодою. У мене є, чесно кажучи, певні сумніви, але, наприклад, американці могли думати. Тому що я нагадаю, ти, до речі, про це, здається, на Фейсбуці кілька разів писав і нагадував, що ми там взагалі за цю угоду ще й гроші додатково заплатили. На 113 мільйонів гривень, здається. Да? Ми найняли американських лобістів, і ці лобісти зробили нам нормальний варіант угоди. А наскільки вони були заангажовані чи не заангажовані, ну хтось каже, да ні, вони професіонали, але мені здається, що вони ж все одно громадянами Сполучених Штатів залишаються, да, коли вони цими питаннями займалися.
Ну, може бути, да, але Трамп або хто-небудь із американців може отримати цю ліцензію в Росії, сказати, ну, ми тут на Росії, зараз розумієш, ну, таке може бути. Я
Ну, ні, я розумію, що можуть, але це ж несе репутаційні втрати. Ну, я кажу, що це може бути, як знаєш, такі от супутні витрати, супутній варіант, який там якби може цього там торкнутися.
Мгм.
Ну, подивимося, як воно насправді буде, але я ще раз підкреслю, що ну, в принципі, ну, ми зрозуміємо суть цієї угоди трохи пізніше, да, коли все там поприймаємо, подивимося, як воно буде реалізовуватися на практиці.
Мгм.
Очікувати на якийсь вау-ефект не варто, але і супер якоїсь, ну, прям великої зради я не бачу. Ми обирали менше зло, ну, в даному випадку воно виглядає так, як це було підписано між урядом України і Сполучених Штатів Америки.